Чернігівський інститут мікробіології є унікальним. Саме цей заклад визначає напрямок мікробіологічних розробок в сільському господарстві України. Препарати, які розробляє Інститут мікробіології, продаються за кордон до Австрії, Німеччини і розробками інституту цікавиться навіть Китай. Про те, як виживає Інститут сільськогосподарської мікробіології в умовах війни, чи постраждала будівля, чи постраждав колектив, чи постраждала наукова діяльність інституту. Про це ми поговоримо з директором інституту Анатолієм Москаленком. Розкажіть, будь ласка, як установа переживає війну зараз? Яка у вас ситуація зараз? І наскільки заклад постраждав через війну?
Установа має п'ять корпусів. П'ять корпусів, всі корпуса постраждали від війни. Більшість вікон постраждало рідкісне обладнання, яке знаходилось біля вікон. І корпус лабораторії фізіології мікроорганізмів, який поруч з головним корпусом, практично повністю знищені всі вікна, стеля частково. дев'яносто вісім вікон у нас або повністю знищені, або частково. Унікальність нашої установи – це ще і колекція корисних ґрунтових мікроорганізмів, яка носить статус національного надбання. Вона єдина в державі. Це основа мікробіологічної науки. Це головний плід роботи за багатьох поколінь науковців. Вона зберігається в головному корпусі, використовується для подальших досліджень. Унікальність колекції корисних ґрунтових мікроорганізмів, яка носить статус національного надбання, полягає в тому, що за шістдесят років досліджень в галузі сільськогосподарської мікробіології мікробіологи відселекціонували штами корисних мікроорганізмів з різних куточків нашої держави. Ці штами відселекціоновані, відповідним чином задепоновані. Є національний депозитарій, який фіксує і авторство конкретних науковців інституту за цей штам. Під час війни активної стадії, яка була навколо Чернігова, охороняв корпус заступник директора Юрій Халеп.
А ми знаємо, що ви жили тут півтора місяці.
Так, разом з дружиною Ірою. Хотілося бути корисним. На жаль, на початку війни це не вдалося, тому що з перших днів, двадцять четвертого лютого якраз, дружина була ковід-лежачою. Коронавірус, і вона лежала. І ми навіть на нашому восьмому поверсі перші дні навіть її у сховище не спускалися. І коли була необхідність, то там час від часу я пару разів приходив почергувати, щоб не був порожнім інститут. А з п'ятнадцятого березня довелося піти на постійне проживання тут. Тобто така от форма, як самореалізація, форма принесення користі, можна так сказати. Я хотів би дружину відправити кудись у безпечне місце, да, саме залишитися, але Іра, ну, Залишилася зі мною. Тобто весь час були з дружиною тут, скажімо, роботи вистачало. Передусім же ж обклеїв усі вікна. Ви ж бачите, велика будівля, скільки багато вікон. От усі вікна з середини обклеїв, там, де доставав, то і ззовні теж обклеїли. Крім того, багато кабінетів на столах техніка, да, комп'ютери, принтери, це я все позапахав під столи. І от таким чином весь час якась така робота знаходилася. Ну, а тим більше ж рання весна, темніє рано, да, вже п'ять годин вже темно, тому тут такий день світловий і короткий. Спали ми спочатку у цій кімнаті, от у нас диван, ми його розстелили, розклали і тут спали. Ну, це було перші дні. Потім вже, коли <clears throat> були великі обстріли, вилітали шибки, тут вже стало небезпечно, і ми облаштували собі, скажімо так, спальню, да, у приймальні. То таке найбільш захищене місце було, там поставили стільці, застелили і на них спали. Да, так і півтора місяці.
Скажіть, будь ласка, коли е, прилетіло на стадіон імені Гагаріна, ви в цей час тут були?
От якраз це була остання ніч, коли ми ночували в цій кімнаті. Ми спали на дивані, страшенний вибух. Ось це вже ми потім взяли, що це стадіон, да? А так, начебто воно тут зірвалося. Да? Тут посипалось скло в тій кімнаті, в мене в кабінеті посипалось скло, це десь так годин чотири-п'ять ранку було, по-моєму. І з тих пір ми перебазувалися спати у приймальню.
Чи ходили ви в цей час додому? Виявляється, що вам це місце було важливіше, ніж ваша домівка. Ви прийшли сюди жити.
Ну, скажімо так, домівки що нічого не станеться, да? Вірніше, ми на це не вплинемо, на домівку. Да? Може, там і розбите, ну, були вікна вибиті і так далі, да? От, але їй же нічого не станеться домівці. А тут все-таки, ну, гляньте, скільки тут у нас всього, да, і колекція, і скільки майна, це треба було стерегти і берегти.
Ви це робили для того, щоб зберегти національну колекцію.
Звичайно, ну, це в першу чергу колекція, тому що це національне надбання рішенням Кабінету міністрів. Вона унікальна, вона єдина в Україні. От, тому то треба...
А чим вона унікальна, раз ми вже про неї заговорили? Розкажіть, будь ласка.
Вона тим, ну, унікальна тим, що таких більше немає в Україні, так, вона тільки одна. І там зібрана колекція понад п'ятсот різних штамів, різних корисних ґрунтових мікроорганізмів. На основі цих мікроорганізмів, бактерії, гриби, ну, от, ми робимо, робимо біопрепарати, от, які обробляються посіви, насіння, посіви обробляються і підвищується врожайність культур. Це біологічні препарати, тобто вони не шкідливі, от, ну, таким от чином.
Чому ви не могли забрати цю колекцію додому? Чи можна її забрати? Чи вона потребує особливих умов? І якщо так, то розкажіть про ці умови, щоб глядачі розуміли.
Ну, передусім, вона потребує особливих умов. Да. Крім того, додому до мене, ну, забрати її логістично ніяк. Да. Тут воно бабахкало весь час, постріли, обстріли. І, ну, дома немає стільки місця.
Ну, а крім того, то все-таки, ну, як бактерії, мікроорганізми, вони мають бути у певному місці, не в домашніх умовах. Мають бути умови вже стерильні, і має бути постійна температура, ну, така, яку підтримують холодильники побутові, біля п'яти градусів. Вони певний час, ну, до півроку вони можуть в таких умовах зберігатися,
Чи звертаються до вас ваші колеги з інших регіонів, щоб взяти якісь зразки для досліджень?
ну, скажімо так, не тільки з інших регіонів, а й з інших країн. У нас неодноразово були делегації з Китаю. Вони дуже цікавляться мікроорганізмами і цим же напрямком біологічним.
Як інститут працює зараз під час війни?
В умовах відсутності практично всіх матеріально-технічних ресурсів цей рік був він надзвичайно складним, і тільки титанічні зусилля наших науковців дозволили програму повністю виконати, здійснити як посів, так і досліди, відібрати зразки. Зараз проводиться аналіз їх для того, щоб до кінця року обробити відповідним чином, провести заплановані дослідження на поточний рік. Хоча, безумовно, корекція у робочих програмах була внесена, корекція, виходячи з тої ситуації, яка є в державі і безпосередньо в інституті.
Як зараз фінансується заклад? Це фінансування з державного бюджету?
Фінансується заклад, він завжди фінансувався не на повну потребу, але в цьому році фінансуємося на до сорока відсотків тільки на заробітну плату і на нарахування, до сорока відсотків. Решта ми мусимо заробляти самостійно, комерціалізуючи наші наукові розробки. Продаємо сільгоспвиробникам, випробовуємо, і ті, які ефективні, ми їх продаємо. Але в цьому році зрозуміло, що весною ми взагалі не мали можливості ні в якій мірі напрацьовувати препарати і, відповідно ж, їх реалізовувати. От у нас був черговий зум з австрійськими партнерами. Їх дуже зацікавили на даний момент часу розробка антимишин проти мишей і мишоподібних гризунів. І зараз вирішуємо технічне питання з експорту нашої продукції. У нас є партнери з Німеччини. У нас основне надходження – це лабораторія пробіотиків. Дана лабораторія працює в плюс до минулого року, більше ста відсотків.
В нашій лабораторії розробляються препарати для кормовиробництва. Це така основна наша робота. Ми створюємо на основі пробіотичних бактерій біоконсерванти для того, щоб консервувати корми для тваринництва. Крім того, нашою розробкою є препарат антимишин, який також Створено на основі мікроорганізмів. Це препарат для контролю чисельності мишоподібних гризунів на присадибних ділянках, на дачах, на сільськогосподарських угіддях. Створено цей препарат на основі бактерій. Вони викликають інфекцію у мишоподібних гризунів. Але не треба лякатись такого страшного слова інфекція. Ця бактерія є безпечна для людини, безпечна для сільськогосподарських тварин, таких як корів, свиней, собак. Вона також безпечна для бджіл, кролів. Загалом безпечна.
Наталя Олександрівна, якщо говорити про діяльність вашої лабораторії, про роботу і говорити про унікальні розробки, от яка з ваших розробок є унікальною? Ну, чим ви пишаєтеся найбільше?
Ну, унікальною, це дуже таке високопарне слово. Я взагалі не дуже люблю високопарних слов. Наша робота полягає у виділенні і дослідженні молочнокислих бактерій, сінної палички. Ми інколи тут просто влюбляємося в то, в те, як вони ростуть, ці молочнокислі бактерії, вони зависають, і дуже гарна картина. Вивчаємо їх здатність до кислотоутворення, здатність до протеолізу. Ну, саме оці бактерії, молочнокислі бактерії, бацилюс і е, сінна паличка бацилюс субтиліс, саме вони є представниками і компонентами у наших біологічних консервантах для е, кормів, оскільки е, процес силосування, процес сіножування – це мікробіологічний процес, і він протікає е, взагалом е, за дії саме оцих молочнокислих бактерій.
Наталя Олександрівна, те, що війна в Україні, позначилося на вашій науковій діяльності, на роботі лабораторії?
Ну, звичайно, позначилося. Ми дуже затормозились у своїй роботі і багато що ми не змогли зробити. Ми просто не працювали. Ми не працювали. І при тому, якщо ти весь час працюєш і не знаєш, ну, ви розумієте, це під цими тривогами працювати дуже важко, бо е, наукова робота – це процес творчий, і тут треба, ну, <laughs> виходити в такий певний астрал для того, щоб тобі щось прийшло на думку і ти зміг реалізувати себе.
Через те, що ви не працювали, чи є у вас втрачені дослідження?
Ну, є, ми дещо не дослідили, так, є. Ми плануємо на наступний рік трішки підужатися і все ж таки зробити ці дослідження.
Якщо говорити про ту продукцію, яку ви виробляєте, скільки найменувань зараз?
В продукції, яку ми виробляємо, найменування біля півтора десятки. І ведуться дослідження по цілому ряду розробок, які от ми в цьому році реєструємо новий препарат. Цей препарат дозволяє, підвищує суттєво урожайність бобових культур, зокрема сої. У нас є відселекціоновані штами мікроорганізмів окремо на горох, окремо на люпин, окремо на нут. Він не тільки підвищує урожайність, а що особливо важливо, він підвищує, покращує якісні характеристики, вміст білку в культурі. І, безумовно, ще і залишкова дія, тому що залишається в ґрунті азоту більше для культури наступної, яка буде йти в сівозміні.
Ви сказали, що е, півтора десятка найменувань е, мікропрепаратів, які випускає інститут. А яка частина з них іде на експорт і які це країни?
На експорт в цьому році не було, на жаль, взагалі не тільки для експорту, не було ж і для власних товаровиробників сільськогосподарської продукції. В попередні роки на експорт у країни Північного Євросоюзу – це Литва, Латвія, Естонія.
Давайте ще про цю нову розробку. Коли ви плануєте, ну, вже кінцеву стадію її зробити, що можете її реалізовувати?
На наступного року вона вже буде для товаровиробників представлена в повному обсязі, якщо, безумовно, будуть умови для напрацювання, тому що той корпус, де напрацьовується дана розробка, він зараз знаходиться в аварійному стані і напрацьовувати, на жаль, хоча ми тратимо сотні тисяч гривень на реєстрацію, але ми не зможемо, якщо там не буде зроблений належний ремонт.